Вітаю. Е, Таке маленьке питання. Е, Чи є вірогідність того, що війна повноцінно перейде на територію Росії? Тобто не те, що там час від часу прилетіло, а щоб дійсно вони відчули, що оцей той, м, е, оцю ту тривогу постійну, да, страх, що війна повноцінно перейде. Є така вірогідність на територію Росії? Ем, Ситуація така, м, ситуація така загрозлива. Але сказати, е, щоб прям е, повноцінно, то е, скоріш за все тут будуть е, м, певні такі, м, ну, от окремі такі от моменти, да, і які будуть дуже е, сильно е, заставляти хвилюватися і е, саме, ну, от на їхній території. Е, Да, це можуть бути якісь такі от невеличкі групи, от, але вони будуть е, м, ну, досить розхитувати їх такий стабільний стан. І буде така, таке питання, а чи дійсно в нас є той захист, е, про який там е, їм розказують. І тут будуть страждати і люди е, будуть, і, от, е, ну, це може бути осінь. Домівки будуть ось страждати. Тобто е, це може бути якісь такі хвилювання, там, коли от збор урожаю, свята, ну туди ближче до осені. Так що так, така відповідь. Дякую.